Усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні суботу. У нас на дворі таке захмарено, таке, бачите. Ну, таке, друзі, ніби я не знаю. Має бути ні дощ, ні сніг, ні. Не годен поняти. Дуже захмарилося, якась така погода. Але, тим не менше, ми сьогодні маємо Андрія в лісі. Вітаю всіх Андріїв, Андріївнів, Андрійовичів з гарними іменинами. Бажаю вам здоров'ячка, бажаю вам достатку, бажаю вам поваги від ваших рідних, бажаю вам тільки-тільки всього доброго в тому житті. І тільки позитивних, хороших людей на життєвому шляху. Це <laughs> дуже важливо. Бажаю перемоги, друзі, нам якнайшвидшої. Миру і спокою. Добре. Оскільки сьогодні свято, не дуже щось ми будемо таке робити, хоча субота завжди стільки роботи. Ну, нічого. Нічого. На то є свято, щоб відпочивати, і так і буде. Тільки я трошки стану щось приготую, бо мене то не мене, бо всі хлопці вдома, тому треба приготувати. Та й все, та будемо святкувати. Насамперед, до чого сьогодні, друзі, я беруся? Молочко. У мене сьогодні трошки було більше, певно, біля 10 літрів, може 9 десь так. Солодкого маю на увазі. І що мама робить? Правильно, о, згусточок гарно сформувався, бачите. Мама робить сир. Ось так. Нехай ще трошки постоїть. Сформувався, але ще нехай постоїть. Має повністю заповнюватися серветкою. Тобто розрізаєш, воно серветкою заповнюється. Воно ще добре не заповнюється. Добре, ще нехай на 15 хвилин постоїть. Тепер вже видно, що гарненько буде відходити. О, так. Кубиками нарізаю, потім підігріваю. Все як завжди, друзі. Формую сирне зерно, а тоді головку сиру. І ставлю, щоб воно вистоялося. Там, друзі, довго, до 45 діб має стояти. Добре, наразі нарізаю. Ось така головка в мене сформувалася вже. Сьогодні набагато більше сиру. Ну, молока було, верніше, тому буде більше сиру. Але нічого, воно спресує, то, можливо, буде рівно з формою.
Добре. Ставлю, нехай пресується добре хоча б, ну, годин точно 6. А тоді буду солити. Беру таку рупу, друзі, даю зо 6-7 ложок солі на літру води. Перекиплюю, потім остуджую і замочую головку. І тоді вже ставлю сушити і на визрівання. Пролунало мені сьогодні: повторіть десерт той, що я вчора робила, друзі. Але я вже не маю сьогодні коли стільки часу бавитися. То вже сьогодні шоколаду тільки збиваю, нехай застигає. Бо там галаретка йде, там бисквіт треба пекти, треба трошки з ним побавитися. Вчора вже до вечора ще одна штучка лишилася того десерту, що робила. Кажуть, що дуже смачненький. Добре. Наразі заляла шоколад. Буде стигнути. Потім покажу, яка консистенція виходить. Обід біляші. Жаруться і зразу їсться. Так, тато? Смачного. <laughs> Так, з томатним сочком. Друзі, ось така ще кількість лишається після обіду. Сьогодні посмажили. Так, посмакувати, посмакувати. Вкрай рідко роблю, але роблю. Так. Ще треба піцу спекти. Бо в нас біляші тільки я їм, тато, Денис любить, але не в захваті, що я їх роблю. Їсть, але каже, не роби. А Артур взагалі не буде їсти. Тому Артурові піцу ще спечу. Так, та не тільки Артурові, але хочеться теж йому щось смачного такого зробити. Добре. Так, ось таку піцу спекла. Тут Артурові вже кинула, щоб стигла, бо ще дуже гаряча. Трохи паляничка груба. Ну, нічого, воно просто підкисло. Я поки бралася до цього. Поки робила біляші, то воно собі підкисало. Нічого, все добре. Хлопці, смачного. Покажи мені, як та піца паляниця як вийшла. Ти вже відкусив чи ще ні? О, бачите, <laughs> не видно. Ні, файно, все файно пропеклося. Смачного. Все, друзі. До кухні я більше не підходжу. Наготувала, вистачить, не вистачить, але я не йду вже, хватить. <laughs> Може, вже на нині вистачить, я маю надію. Добре, я ще маю трохи часу. Я йду, друзі, до міста і я йду купляти цукерки на Миколая. Бо Миколая вже не за горами.
А я <laughs> ніц немає, тільки одні майстри, тільки гризуся майстрами. А Миколая ще трошки і буде Миколая, знаєте. Так що я сьогодні, враховуючи, що сьогодні свято, враховуючи, нічого більше такого не роблю, йду я до міста. Йду до міста, трошки покупляю цукерки. Вже покажу, що я накупляла. Пішли. Так, друзі, все, я є. Трохи скупилася. Трохи скупилася, зараз будемо все витягати. То все витягати, будемо формувати подаруночки. Такі купила. Кульочки на подарунки. Давай, тато, ти привітався? Зараз тут все відкриємо. Будемо формувати. Але Бумік літає, боже. Бумік. Так трясеться, літає. Ну, я тепер висипати. Дай той кульочок, я заберу зразу. Дай той чек заберу. Ну що, друзі, з музикою. Включаємо музику.
Так, друзі, усе. Пакуночки на Миколая ми діткам сформували. Ще навіть нам залишилася <laughs> така кількість. Ось так. Артур допомагав, тато допомагав. І я. Ну і Бумік. Ну і Бумік. Дуже хотів шоколадки, але ми йому не дали, бо йому не можна. <laughs> Тільки набігався дурно. Все, одну справу зроблено. Ось такий сьогодні був день. Сьогодні у нас була резиденція Святого Миколая. Початок, початок тільки. А ще треба подаруночки придбати. Ще кому що там. Ой, ще трохи треба. Ну нічого, помаленьку, помаленьку все зробимо. Добре.
Така субота, такий Андрія в нас сьогодні було. Вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви допомогли нам збирати подаруночки. Що ми всі разом встали і зробили. Раз і все. Добре, друзі, спокійного вечора вам, мирного, тихого, гарного Андрія хтось святкує. Недільки завтра гарної. Всього тільки вам доброго. А на сьогодні кажу усім па-па!